Вітаю. Сьогодні ми розглядаємо е, матеріали, що стосуються досить несподіваної події раптової появи Віктора Януковича, ну, після такої тривалої мовчкенки. першого вересня російські державні медіа, знаєте, раптом почали тиражувати відео з його заявою. Цікаво, правда? Людина, про яку, ну, майже забули, раптом виходить в ефір. Тож спробуємо розібратися, що він там, власне, наговорив, чому саме зараз і як на це дивляться в Україні та, скажімо, за її межами. Маємо підбірку повідомлень, українські світові ЗМІ, аналітичні звіти, трохи цитат є. По суті, наша мета – зрозуміти, що стоїть за цією появою, ну, спираючись на ті джерела, що в нас є. Так, що ж там насправді прозвучало? Отже, Янукович у цьому відео, що поширили РІА Новості і ТАСС, він висуває дві головні тези. По-перше, він заявляє, нібито, увага, цілеспрямовано працював над зближенням України з Європейським Союзом. От пряма цитата є. «Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом, ставя в конечном счете задачи вступления Украины в Европейский Союз». Але тут же, знаєте, додає, мовляв, європейські партнери поводилися некоректно. І зарозуміло, його слова. Партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Ну, досить сміливе твердження, враховуючи історію.
О, дуже сміливе, я б сказала. Адже джерела одразу ж нагадують, ну, ключовий історичний момент. Саме його уряд у листопаді дві тисячі тринадцятого року раптово призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. І саме це рішення, ми ж пам'ятаємо, стало каталізатором Євромайдану, Революції Гідності, яка зрештою і призвела до його втечі до Росії. Тобто казати про цілеспрямовану роботу над євроінтеграцією – це, ну, м'яко кажучи, перекручування фактів, яке одразу впадає в око, звісно.
Абсолютно. Погоджуюсь. А друга теза. Вона стосується НАТО. Янукович каже, що завжди був категоричним і переконаним противником вступу України в НАТО, називає це катастрофою та прямою дорогою до громадянської війни. Цитую. «Но я был всегда категоричным и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины. Это прямая дорога к гражданской войне».
І що важливо, відео він починає зі слів підтримки Путіна. «Да, Владимир Владимирович совершенно прав». Тобто одразу проводить, ну, такий прямий зв'язок.
І тут знову, бачите, суперечність. На неї вказують джерела. Наприклад, український журналіст Денис Казанський, як його цитує ен ве, нагадав, що за часів свого президентства Янукович говорив дещо інше. Були ж заяви, що курс на співпрацю з НАТО, хай і без формального вступу, він зберігається, а зараз, ну, просто повна відповідність наративу Кремля про загрозу НАТО, який Москва використовує вже багато-багато років як виправдання своєї політики щодо України.
Тобто в обох ключових пунктах заяви, і про Є С, і про НАТО, бачимо серйозні розбіжності з тим, що відбувалося насправді, або що він сам говорив раніше. Джерела також звертають увагу на зовнішній вигляд. Оці нові, знаєте, аж надто білі зуби, які одразу кидаються в очі.
Еге ж, помітно.
І ще на манеру говорити, так прямо в камеру, що наводить на думку про читання з суфлера.
Ну так, цілком можливо.
Навіть були припущення, хоч і бездоказові, про використання ШІ для створення відео, але це вже, мабуть, з розряду конспірології. Хоча питання, де і коли це записувалося, воно залишається відкритим.
Так, ці деталі теж додають певного, так би мовити, колориту ситуації. Але головне – це все ж таки зміст заяв і їхня очевидна невідповідність історичним фактам, та й попередній риториці самого Януковича. Це одразу змушує шукати відповідь на питання «навіщо?». Навіщо це було зроблено і чому саме зараз?
О, ось тут ми підходимо до найцікавішого – до контексту і часу появи цього відео. Воно з'явилося першого вересня. І це той самий день, коли Володимир Путін виступав на саміті Шанхайської організації співробітництва – ШОС. У Китаї. Це ж не може бути просто збігом, правда?
Аналітики з Інституту вивчення війни, I S W, на яких посилаються багато джерел, ну, включно з ен ве та УНІАН, вони вважають, що це точно не збіг. Вони припускають, що це цілком скоординована інформаційна операція Москви.
Скоординована. А яка мета? От що хотіли цим досягти?
I S W вважає, що головна мета – це спробувати легітимізувати вимоги Путіна щодо зміни влади в Україні. Погляньте на логіку, яку вони пропонують. Путін на саміті ШОС знову повторює свої тези про те, що у війні винен Захід, який нібито втягував Україну в НАТО. І що все почалося з державного перевороту дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, так він називає Революцію Гідності. І тут же в той самий день з'являється Янукович. Людина, яка за версією Кремля була легітимним президентом, виступала проти НАТО і була усунута внаслідок цього самого перевороту.
Тобто Януковича витягують як такий собі е, доказ, доказ правоти Путіна, як фігуру, що мала б символізувати якусь альтернативну проросійську Україну.
Саме так.
За аналізом I S W, це має підсилити кремлівський наратив про нелегітимність нинішньої української влади і виправдати вимоги щодо нейтралітету України і, по суті, зміни її керівництва. Це ж не нова ідея. Путін просував схожі думки і раніше, згадаємо його статтю про історичну єдність дві тисячі двадцять першого року чи промову перед повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Є навіть повідомлення, які цитує I S W, що Янукович був у Мінську в березні дві тисячі двадцять другого року. Можливо, тоді Кремль всерйоз розглядав варіант повернути його до влади, ну, в разі швидкого захоплення Києва.
Цікаво, що це вже не перша спроба використати Януковича в інформаційному полі після двадцять четвертого лютого. Джерела, як от «Медуза», нагадують про його письмові звернення у дві тисячі двадцять другому році. Пам'ятаю, було щось про заклик до Зеленського здатися. А Путін ще одне до українців. Мовляв, обирайте між війною до останнього українця і збереженням того, що залишилось. Схоже, його періодично дістають з цієї, знаєте, скриньки.
Так, це вже не вперше, але цього разу оця синхронізація з виступом Путіна на міжнародному майданчику, такому як ШОС, вона надає цій появі особливого значення. Це виглядає як спроба не просто звернутися до внутрішньої російської чи навіть української аудиторії, де його сприйняття, м'яко кажучи, дуже негативне, а й просунути певний наратив назовні для міжнародної спільноти, особливо для країн так званого глобального півдня, що були представлені на саміті.
Зрозуміло. Тобто це такий елемент ширшої інформаційної кампанії, розрахований, можливо, на різні аудиторії і прив'язаний до конкретної події. А як на це відреагували в самій Україні? Чи сприйняли це серйозно? Ну, судячи з того, що пишуть джерела, реакція була переважно іронічною і зневажливою. Денис Казанський, якого ми вже згадували, досить різко висловився, назвав Януковича опудалом. Він розцінив цю появу як ознаку кризи жанру в Москві. Мовляв, якщо за стільки часу не знайшли нікого кращого чи нічого новішого, то справи в них, ну, кепські з креативом.
Це досить поширена думка в українському інфопросторі, справді. Що бачимо в коментарях? Його дійсно не сприймають як реальну політичну фігуру з якимось майбутнім в Україні.
Так, ось і речник ем зе ес України Георгій Тихий, як повідомляє ен ві, теж не втримався від іронії у соцмережах. Він згадав про нові зуби і натякнув, що вони обходяться недешево і іноді доводиться читати з еф ес бешного телесуфлера. Тобто прямий натяк на те, хто, власне, стоїть за цією заявою.
Пряміше не скажеш.
Ще цікаве порівняння навів політолог Максим Несвітайлов в ефірі Те Ес Ен. Він сказав, що такі раптові появи Януковича нагадують діставання чупакабри, ну коли немає інших новин чи приводів, показують щось таке екзотичне. Але він також пов'язав це з тим, що Росія, можливо, відчуває певну психологічну перевагу зараз на тлі саміту ес ше о ес та інших подій, які вона вважає для себе успішними, і тому вирішила активізувати пропаганду.
О, Ось це вже цікавий поворот. Не просто відкинути як нісенітницю, а спробувати зрозуміти можливу логіку Кремля. Тобто Несвітайлов припускає, що, хоча сама фігура Януковича може бути неефективною, сам момент для інформаційної атаки обраний не випадково, виходячи з якогось внутрішнього російського бачення ситуації.
А політтехнолог Андрій Городницький в ефірі Радіо ен ві взагалі назвав Януковича політичним трупом і сказав, що будь-які розмови про його можливу політичну роль – це, ну, просто абсурд.
Загалом, підсумовуючи реакції з джерел, можна сказати так. Е, в Україні до Януковича ставляться як до маріонетки Кремля, без жодного політичного капіталу всередині країни. Його появу бачать як пропагандистський хід, можливо, дещо недолугий, опудало, криза жанру. Але деякі аналітики все ж намагаються вписати це в ширший контекст російської інформаційної політики та її можливих мотивів саме зараз. І, звичайно, не варто забувати про його юридичний статус, про який нагадують українські ЗМІ, наприклад, «Українська правда». Янукович заочно засуджений в Україні за державну зраду на тринадцять років, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Потім, вже у квітні дві тисячі двадцять п'ятого, отримав ще п'ятнадцять років за організацію незаконного перетину кордону та підбурювання до дезертирства під час втечі у дві тисячі чотирнадцятому. За даними Офісу генпрокурора, які наводить УНІАН, він мешкає в Росії, у підмосковній Барвисі, і перебуває під державною охороною за указом Путіна. Це теж, знаєте, важливий штрих до портрета.
Безумовно. Отже, якщо зібрати все це докупи, заяви, що суперечать фактам, синхронізацію з виступом Путіна, аналіз А С Д, реакції в Україні, що це все нам говорить про поточний момент? Чому ця, на перший погляд, ну, маргінальна подія може бути важливою?
Для розуміння ширшої картини. Я думаю, найголовніше – це демонстрація наполегливості Кремля. Вони продовжують просувати ті самі наративи щодо причин війни, щодо НАТО, щодо нелегітимності української влади. Як підкреслює А С Д, той факт, що Путін особисто повертається до цих тез про держпереворот дві тисячі чотирнадцятого року, це свідчить про незмінність його максималістичних цілей щодо України. Йдеться ж про вимоги, які фактично означають капітуляцію, зміна влади та гарантії нейтралітету.
Тобто, попри те, що Янукович виглядає як фігура з минулого, його використання – це сигнал. Сигнал про те, що стратегічні цілі Росії не змінилися.
Саме так, поява Януковича, якою б гротескною вона не здавалася українській аудиторії, вона логічно вписується в цю стратегію. Це спроба підірвати легітимність чинної влади в Україні і запропонувати якусь альтернативу, яка влаштовує Москву. Це ще раз нагадує, наскільки важливий інформаційний фронт у цій війні.
Росія не полишає спроб впливати і на внутрішню, і, що важливо, на міжнародну аудиторію, намагаючись подати свої вимоги як нібито обґрунтовані.
І прив'язка до саміту ШОС тут теж не випадково виходить.
Абсолютно. Путін намагався використати цей майданчик, щоб показати єдність з Китаєм та іншими країнами, ну, так званого глобального півдня, у протистоянні з Заходом. Синхронізація появи Януковича з його виступом там – це спроба підкріпити свої слова, додати ваги своїм пропагандистським меседжам саме в цьому геополітичному контексті. Показати, мовляв, ось, дивіться, легітимний представник України, який згоден з нашою позицією.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи наш розгляд джерел, маємо заяву Януковича, яка е, повністю повторює кремлівські тези щодо Є С та НАТО. Бачимо чітку координацію цієї появи з виступом Путіна на саміті ШОС. Маємо аналіз I S W, який розглядає це як спробу підважити легітимність української влади та посилити позиції Росії. І маємо реакцію в Україні переважно зневажливу, але з окремими спробами побачити в цьому елемент ширшої інформаційної стратегії Москви, хоч і, можливо, не надто винахідливої.
Так, все вірно. І наостанок, можливо, варто замислитись над одним питанням, що випливає з усього цього. Для багатьох в Україні та й на Заході використання такої фігури, як Янукович, виглядає абсолютно контрпродуктивно. Навіть комічно, згадаємо ці порівняння з опудалом чи чупакаброю. Але Кремль уперто продовжує це робити, ще й прив'язуючи до важливих міжнародних подій. Про що свідчить ця упертість? Чи це дійсно ознака кризи жанру та браку нових ідей, як припускає Казанський? Чи, можливо, це вказує на те, що Кремль бачить якусь іншу аудиторію? Можливо, не українську чи західну, а якусь іншу частину світу, де, на їхню думку, такі наративи про нелегітимну владу та загрозу НАТО досі можуть знайти відгук. Або ж це просто демонстрація того, що вони готові використовувати будь-які засоби, навіть найбільш застарілі та скомпрометовані, для досягнення своїх цілей щодо України. Оце питання, над яким варто поміркувати.